Та сенс життя не в лайках на екрані і не в гонитві за життям чужим, а в тому, щоб себе не загубити і розуміти, що є головним. Ми часто біжимо за тим, що несуттєво, що через рік забудеться, мине. Та головне залишитись собою, тоді душа твоя, як квітка, розцвіте. Полиш чужі химерні мрії, не витрачай на це життя своє. Покинь ілюзії красиві, що рекламують нам, то все пусте. Щастя не в фотках, не в постах, людино, а в щирості моментів і словах. Коли зірвеш свою ти маску, відчуєш радість, як той вільний птах. Щастя у тиші вечорів, у музиці струмочка і в сонця промені, що світить нам здаля. Щастя в турботі і в підтримці друзів, бо в їх очах ти бачиш чуйність, співчуття. Щастя в обіймах, у простій розмові, яка як річенька тихесенько пливе, у вдячності дітей, в коханні і любові, у вірі, що завжди нас міцно береже. Тож не сидіть годинами в смартфонах, торкніться світу, що вирує навкруги. В житті немає дублів і повторень, і кожну мить важливо берегти. З вами був канал Палітра Життя.